Всіх вітаю! З вами Марія. І сьогодні філіжанка без теми. От просто про те, що вам треба знати, на що звернути увагу і все. Так, емоції, емоції, щось забагато. Угу. Так, ну дорога така, що вона недовга туди і ну, така, заради зустрічі якоїсь буде, відбудеться дорога. Хтось з вас або вже планує цю дорогу, або для вас людина вже планує цю дорогу. Тут, тут вже дивіться, як воно у вас там буде. Тепер, але знаєте, дорога більш за все, от як за межами, наприклад, от дивитесь і за межами цього дня, тобто на наступний день, чи навіть на наступний якийсь період запланується дорога. Тобто у вас там по-своєму буде ситуація. Така дорога, що спочатку, дивіться, розговори, розмови спочатку про цю дорогу, от нібито побачимось там, наприклад, зранку розмовляєте, побачимось, ну, там, ввечері. А все ж таки ця дорога може у вас перенестись. Ось так. Ну, тобто не в цей день ввечері, а там в якийсь інший день все ж таки ввечері. Ну, щось завадить тій дорозі. Так, тепер теж все ж таки на перспективу тут якийсь чоловік, а може і жінка, у кого як. Чоловік для жінки, жінка для чоловіка. Тут обмін якимись такими важливими і інформація, і щось люди приносять, один одному віддають. Ну, такі якісь моменти. Гарна новина від чоловіка прийде комусь з вас про перспективи. Зустріч планується, про неї буде розповідати чоловік, в нього якась ділова зустріч планується. Так, якісь питаннячка. Одне питання, все ж таки це одне питання. Про певну справу або про справу, яка приносить гроші. Отак воно виглядає. Це питання буде вирішуватись і про нього буде розповідати знов ж таки чоловік. Жінка якось так більш-менш пасивно тут, це, ну, не те, що пасивно, неправильно слово. Просто жінка займається своїми звичними справами. От, знаєте, це як день бабака, от одне й те саме.
А от у чоловіка щось все ж таки починає рухатись з його, ну, в його справах. Потім бачу ось тут як повернення. Зараз чекайте, повернення до розмови. Два чоловіки показані, третього долучають і знову ж таки починають йому щось розповідати. Ну, це, знаєте, тема, яку вони між собою вже обговорювали, але так як прийшла ще одна людина, то вони починають знову ж таки це обговорювати. Така ситуація буде, про таку ситуацію вже думає чоловік, він якось планує цю розмову і хоче долучення іншої людини, бо з тим, з ким він зазвичай бачиться, спілкується, ну, це недостатньо вже для нього. Це, як знаєте, треба вийти на інший рівень спілкування, на новий рівень спілкування, ось так. Так, бо знає, що це йому дасть зміни у справах. Так, далі. Угу. Семья, рідні, близькі. Ось тут така дивовижна для когось буде зустріч. Не запланована. Це коли зустрічаєте людину неочікувано і багато новин буде йти від людини. Багато чого буде розповідати про життя різних людей. Це, як знаєте, пліткарство в певному сенсі, але воно і близьких друзів, і родичів якихось стосується. Це, знаєте, як от, наприклад, ви десь там загубились у спілкуванні з тими людьми, але вас таким чином як повертають до спілкування. Так, багато фантазій в чоловіка про жінку, і він буде розповідати про свої фантазії. Тут комусь з вас наслухаєтесь, <laughs> щось у вас аж обличчя витягується, слухаючи ті фантазії. Угу. Так.
Прогулянку бачу, але вона така, що час від часу бачитесь і прогулюєтесь. І оце, знаєте, як знов ж таки зустріч і приємна прогулянка. Стабілізуються навіть відносини між людьми після цієї прогулянки. Далі. Так багато роботи когось з вас очікує. Це, знаєте, як ви приходите, ну там після вихідних, може там після відпустки, наприклад, і от одразу на вас звалюється багато роботи. Вона там накопичувалась, і одразу до вас і чоловік, і жінка, і різні люди йдуть, йдуть і все несуть вам якусь роботу. Але тим самим і підкреслюючи вашу важливість на вашому робочому місці. І це буде помітно якомусь чоловікові. Це насправді для вас добре. Так, далі. Знову ж таки, показана ситуація, в якій от ви приходите десь там в колектив, і з вашою появою в якогось чоловіка так поліпшується настрій. Це кажу для жінки, але я не бачу, щоб вам був цікавий той чоловік. Ви спиною повертаєтесь, ви, ну, я не бачу, знаєте, навіть нема хоч крихти задоволення якогось на обличчі, що от вам приємно, що ви помічаєте його поліпшений настрій, але для вас це така якась ситуація, вам неприємний той чоловік. Так, що це? Новина. Так, для когось. Вона не дуже така приємна буде, ця новина, бо вона про чиюсь любов, закоханість, але коли це важко приймати. Це для когось з вас може торкатись навіть ем, нав'язаного такого почуття. Це коли ви маєте пару, а хтось до вас нав'язується от зі своїм коханням. Неочікувано, чесно кажучи, не так часто я таке бачу в філіжанках, але тут людина, яка намагається розбити вашу сім'ю. І це не виглядає як до вашого партнера або партнерки. Ні, це саме до вас людина нав'язує своє, своє відношення до вас. Ну, звісно ж, пам'ятаєте, це загальна філіжанка, тут чиясь інформація. Так. Ну, тут радість від зустрічі, яка от, коли люди давно-давно не бачились. Люди доволі, ну, такі близько спілкуються, дуже довірливі відносини один до одного, і давно, просто давно не бачились, і врешті, решт вже зустріч, вже якась спільна дорога. Взагалі багато зустрічей, от саме зустрічей показано. Угу. Так, що ще? Так, там більш нічого, все продивилась. Так, а ось тут. Слухайте, про вас дуже багато розмовляють саме двоє чоловіків. Навіть не жінки, а чоловіки. Чимсь ви їх так зачепили якоюсь своєю перемогою. Це, знаєте, як щось ви вмієте так робити, у вас це так гарно виходить, що вони просто от, ну, як? Як людині це вдається? І це і для чоловіка, і для жінки ем, ситуація. Дуже багато зусиль тут якийсь чоловік буде прикладати, щоб обіцяне виконати.
Да. Тут з ким у вас була розмова і хто наобіцяв, тут людина слова. Якщо ви знаєте, що там людині, ну, з ким ви там спілкуєтеся, ви знаєте, що людині сказати нічого взагалі не вартує і потім не виконати, це ще простіше. А то тут ні, тут про, саме про людину, яка, якщо каже, то робить. Так. Тягнеться, бо хоче побачитись. Тут оця ситуація більш для жінки теж звучить, бо хоче побачитись, хоче зустрічі і знає, що якщо от пообіцяв щось там виконати, оце його квиток <laughs> до цього побачення. Так, далі. А тут людина з, з, як енциклопедія. Будете звертатись до знань людини, буде вам розповідати якісь ситуації, навіть, ну, до таких дрібниць та деталей. І от просто, от, знаєте, будете потім дивуватись, що людина це знає, що воно дійсно от нічого там аніде не переплутане. З кимсь навіть будете потім це обговорювати, що це ж треба таку пам'ять має людина. Так, ну і телефонна розмова, домовляння про якусь зустріч, яка обов'язково відбудеться, але може бути затягнутою. Трошки, ну, от знаєте, як ви, за, ну, от, наприклад, на момент дзвінка ви думаєте про один час або дату зустрічі, а воно може там трошки все змінитися, але вдалою буде зустріч. Ось так. І ось тут показана пара, чоловік та жінка, і виходять з якихось кармічних відпрацьовок один одному. Змінюється взагалі от життя цих людей саме через те, що вони закривають якісь борги один одному. Ось так. Це добре, це завжди добре. Все, на цьому всім дякую, всім гарного і дня, і періоду життєвого. Філіжанку я зазвичай забуваю сказати про термін, але філіжанки не дуже довго працюють, вони Краще не загадувати собі довгий термін. Тиждень, два тижні, максимум місяць. Ми ж дивимось з вами кожного дня щось. Ну, принаймні, я намагаюсь кожного дня щось дивитись для вас. І е, ну, у нас вони з вами не дуже довгі по термінах. І гарного і дня вам, і змін на краще в ваше життя бажаю вам, і міцного здоров'я, і безпеки. Будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Всім вам дякую і за перегляди, і за ваші вподобайки, і за ваші коментарі, і за підписки. Побачимось. Всім пока.